У полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, там ко... Ой, ой, забула далі.
Давай. Другу.
Що тобі ще давати?
Катерину. Давай. Говори.
Там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду
Тихо, Толік.
Нормально держи.
несе. Да?
Давай на щось.
Давай ще спочатку.
Да, розпрягайте, розпрягайте, хлопці, коні.
Яку тобі?
Спочатку да.
Розпрягайте, хлопці, коні, та самі лягайте спать, а я пойду в сад вишневий, там криниченьку копать.
Каструлю дай мені. Та держи, що ж ти нормально отак держи.
Воно ж дригається все, Даня.
Давай.
Що?
Співай.
Я вже наспівалася.
Ну, один раз ще.
Надо держать гарненько, рівненько, а ти так отак туди-сюди, де ж ти фоткаєш?
Півразочка давай.
Я, а яку тобі співаю?
Пісню Гойнеса Галя воду.
Ну, якусь щедрівку давайте.
Давай.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а Галя в садочку, як барвінок в'ється.
Я ще сюди дивись.
Здоров була, Галю, дай води напиться, може, перестану про тебе журиться.
От. А не труси, не труси телефону, не надо трусити.
Що? Що наспівалася вже? Що тепер робити?
Каже, баба, учи пісні, каже.
Танцюй.
О, танцюй, мене ноги болять.
Встань. Ну встань, тебе я з тобою.